Сьогодні хочу показати вам квіти, які є в саду кожної господині. Це однорічні, але дуже гарні і невибагливі, добре витримують спеку без поливу. Ці квіти відомі всім нам ще з дитинства. Ці квіти здавна використовувалися у медицині та відомі у кулінарії. На городі в присадибних ділянках ці квіти своїм ароматом відлякують багатьох шкідників. Це чорнобривці, або ще їх називають оксамитці, або тагетес. Вони вважаються майже одним із символів України. Згадуються у піснях, казках, легендах та переказах. Вони прийшли до нас із Мексики, тому дуже витривалі до посухи. Із них варять компоти та киселі, їх додають у плов як приправу, печуть випічку та додають у маринади. Ми звикли їх бачити у нас в саду у якості прикраси. Є чорнобривці високі, низькі, світло-жовті або багряні, дрібні, наче зірочки, чи з пишними великими шапками, тобто на різний смак і вподобання. Можна їх висівати як у ґрунт, так і на розсаду. Вони добре переносять пересадку. Чорнобривці заспокоюють нервову систему, додають сили. Листя чорнобривців навіть більше пахнуть, ніж квіти. У них фітонцидів більше, ніж у квітці. Ця неймовірно красива квітка містить у собі стільки золота, міді, кобальту, марганцю і багато інших мікроелементів, які так потрібні нашому організмові. Потрібно збирати і листочки чорнобривців для того, щоб тонізувати підшлункову залозу. І тоді всіх тих проявів на шкірі, різних там плям, висипів, псоріазу не буде. Чай з чорнобривців – запорука цукрового діабету. Чорнобривці можуть рятувати від проблем із зором, можуть зменшувати ризик таким віковим захворюванням, як катаракта та глаукома. Олію на чорнобривцях використовують для профілактики зору, для насичення рогівки таким каротиноїдом, як лютеїн. Ми зробили такий масляний екстракт на чорнобривцях, тобто ємність заповнили пелюстками і зверху залили оливковою олією. І на 7-5 діб поставили в прохолодне темне місце, після чого процідити і пити натще серце по одній чайній ложці. Так як у мене з віком почав погіршуватися зір, то я хочу спробувати пити такий екстракт із олії на чорнобривцях. Можливо, трохи допоможе. Чорнобривці допомагають працювати печінці, в листочках сонячні промені, хлорофіл, той, що нам так потрібен. Сонячне проміння насичує листочки і робить їх зеленими. Хлорофіл, надходячи до нас в організм, дає нам сонячну енергію. Чорнобривці добре, приємно впливають на підшлункову залозу. Чай з чорнобривців зміцнює імунітет та допомагає при простуді та вірусних захворюваннях, заспокоює нервову систему та лікує від стресів, яких у нас зараз ой як багато. Настої з квітів є пото- та сечогінним засобом. Чорнобривці допомагають боротися з бактеріями та зменшують запалення. Чай з чорнобривців допомагає при проблемах підшлункової залози у лікуванні діабету. Квіти нормалізують травлення, допомагають при шлункових захворюваннях. Особливі рецепти дозволяють з допомогою чорнобривців знижувати тиск. Квіти відновлюють шкіру після ран та опіків. Чорнобривці лікують стоматит і ангіну. Рослина буде корисною для нормалізації стану судин. Це не весь перелік лікувальних властивостей цієї чудо-квітки, цієї золотої квітки в наших садочках. Щоб приготувати корисний чай, квіти подрібнюють та заварюють окропом. При захворюваннях підшлункової та діабету одну квітку заварюють стаканом окропу і вживають такий чай по 1/4 склянки 4 рази на день. Для лікування застуди столову ложку сухих суцвіть заливають одною склянкою окропу, настоюють 2 години, проціджують, вживають по 1-2 столовій ложці 3-4 рази на день до їжі. Цього року у мене в моєму садочку дуже багато різноманітних видів чорнобривців, і всі вони чарівні по-своєму. Ось лимонний принц, суцвіття великі, пишні, 8-10 см в діаметрі, махрові, шаровидні. Вони сухостійкі, використовуються у квітниках і на зріз. Після цвітіння чорнобривці корисні також. Стебла і квіти можна залити водою на 2-3 доби, полити грядки, де будемо саджати часник, цибулю, 1 літр на 10 літрів води.
Мульчею із чорнобривців добре боротись з капустянкою і дротяником. Як кажуть, все, що в землі коріниться, для нас пригодиться. Бажаю всім нам здоров'я, наснаги, тепла від природи, добра від людей і Божої благодаті. На все добре, до наступних зустрічей. Мирного неба всім нам над головою.